Вітаю! Сьогодні 27 липня, 519-й день героїчної боротьби українського народу проти російських загарбників у повномасштабній війні. 26 липня російські окупанти завдали два ракетних удари по території України. Силами ППО були збиті три крилаті ракети «Калібр» та 33 крилаті ракети Х-101, Х-555. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на північному та східному напрямках. 2С22 «Богдана» – українська колісна самоходна гаубиця із стволом калібру 155 мм. Зважаючи на суттєву дальність вогню близько 40 км, вона здатна дотягнутися до тих, хто даремно відчуває себе у безпеці. Ця важка артилерія на полі бою – суттєвий аргумент як для контрбатарейної боротьби, так і для знищення командних пунктів, техніки та особового складу. Проте головний елемент, що робить зброю справжнім кошмаром для ворога – команда, яка працює щоденно і робить стільки бойових виїздів, скільки потрібно для результату. Інженерні підрозділи бригади Богуна виконують найскладніші завдання інженерного забезпечення: влаштування проходів у загородженнях і переходів через перешкоди, підготовки та утримання шляхів руху і маневру, створення загороджень, зведення польових фортифікаційних споруд із застосуванням засобів механізації. Ця робота ведеться безпосередньо біля переднього краю лінії зіткнення, під звуки роботи артилерії, як нашої, так і ворожої. Це вимагає від особового складу витримки, винахідливості та умілих рук. Адже, попри те, що спеціальна техніка допомагає прискорити процес, багато роботи треба робити за допомогою ручного інструменту. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!